На вашу думку, сьогоднішній головнокомандуючий продовжує військовий стан, коли, наприклад, в Конституції не передбачається продовження військового стану? Чому не оголошується війна? І підтвердіть, будь ласка, тому що ми неодноразово вже в своїх ефірах дискутували на цю тему, що неоголошена війна в першу чергу вигідна всім тим паразитам, хто паразитує на українському народі, тому що, оголосивши війну, нас ніхто не буде мати бронь, ні депутати від Верховної Ради, ні їхні діти, ні їхні коханки, ні їхні родичі. А буде війна фактично для всіх. А так як вони собі під цей військовий стан, тому ми і бачимо барабани, тому ми і бачимо яйця, тому ми і бачимо яблука, тому ми і бачимо літню форму одягу для ЗСУ, яка, приїжджаючи з Турції в Україну, перетворюється зимовою, і ціни змінюються. Тобто ми дуже багато чого бачимо. І дуже багато наших людей навіть не розуміють, що неоголошення цього стану війни – це фактично злочин проти нашого народу. Тому що хочу нагадати, згідно Конституції України, під час стану війни навіть з народу не можна брати платежі за комунальні послуги. А у нас народ України фактично обдирають до послідньої нитки. І я неодноразово в своїх ефірах людям говорив, не оголошують стан війни по тій причині, що Ахметов хоче далі продовжувати в людей брати гроші за електроенергію, тому що більшість обласних енерго цих систем, які надають населенню електроенергію, в руках Ахметова прихватизовані і тому подібне. Зараз нам вже склали графік, як будуть вимикати електроенергію. А я людям хочу нагадати, що в Німеччині за 1 кіловат електроенергії платять 60 євроцентів, в Україні 2 гривні 60. Тому, шановні козаки і козачки, коли канцлер Федеративної Республіки Німеччина говорить, що Німеччині є нехватка електроенергії, то просто на хлопський розум подумайте, чи Ахметову вигідно продавати тобі, Іван, Петро чи Василь, електроенергію десь в Франківську, в Тернополі, в Житомирі чи в Києві, чи все ж таки продати її на експорт нашим стратегічним партнерам з Євросоюзу.
Чого вони не вводять, що в країні війна? Я вам поясню чого. Дивіться, коли в країні вводиться війна, закривається вся повністю Верховна Рада, яка теж туди повинна з нами йти на фронт, не битися, там виривати телефони, брюки там на сраки друг другу рвати, те, що вони творять оцей цирк, а повинні воювати. І повністю вся економіка країни працює на Збройні сили.